Півтора місяці підготовки, тренування двічі на день і все це заради влучних та майстерних ударів. Чернівецькі боксери черговий раз привезли срібло зі змагань в Естонії. У турнірі брали участь понад сотню боксерів з восьми країн світу. Україну там представляли два буковинці. Сергій Ксензов у ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів поступився першим місцем боксеру з Фінляндії. Між іншим, він привіз срібло з цих змагань вже вдруге. Каже, порівняно з попередніми, ці були набагато важчими, адже в аматорському боксі відмінили шоломи.
Первый противник был эстонец, он э, использует грязные приемы, скажем так, э, он ведет бой, то есть может бить по затылку, использует те приемы, которые запрещены, и поэтому уже нельзя принимать э, просто на глухую защиту, на руки, на блок, например. Надо стараться где-то больше уходить, маневрировать на ногах, двигаться, обманывать.
Нововведення відобразилися і на Олександрові Стрілецькому. Він змагався у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Додому хлопець привіз не лише срібний кубок, але й синці під очима. Каже, з невеликим розривом у очках золото отримав білорус.
В фіналі трошки поступився там, досить в рівному поєдинку. Зараз у нас ж ми без, без шоломів боксируємо. Ну, якось трошки непривично, ще не звик до цього боксу. І від того от синяки <laughs> виходить.
Поєдинки в Естонії були видовищними і цікавими, а суперники сильними та підготовленими, розповідає тренер Едуард Погодін, який представляв боксерів на турнірі. Проте півторамісячні щоденні тренування дали результат, і обидва буковинці привезли для України призові місця.
Ребята заслужили поддержку эстонской публики, потому что действительно продемонстрировали красивый, зрелый бокс.
Наразі спортсмени святкують перемогу, проте запевняють, на цьому зупинятися не будуть і вже починають тренуватися до наступних турнірів.